Послання 1270. Бог ніколи не диктував би якогось іншого вчення, тому що Він вже дав світові своє слово. Неділя, 16 листопада 2014 року Божого, 20:10. Моя ніжно улюблена дочко, сатана є царем брехні, майстром обману, і він вільно блукає по землі, щосекунди пожираючи душі. Його сила підживлюється тим, що більшість людей не вірить у його існування. Він заволодів серцями і душами багатьох. Саме так він робить свою справу. Він бреше, щоб тих, кого заражає, заохотити до гріха. Він переконує душу, що гріх є нешкідливим, і що допустимо чинити кожен гріх, а особливо той, який з ним, сатаною, пов'язаний. Ці гріхи включають в себе виправдання кожного нечестивого тілесного вчинку, сексуальної розбещеності, аморальності, розпусти і згіршення. Коли людське тіло використовується як засіб для вчинення таких дій, які є ганебними в Божих очах, то ви будете знати, що це є знаком впливу сатани. Коли злий дух впливає на душі тих, які є відповідальними за духовний супровід душ у моїй церкві, та заохочує їх до прийняття гріха, то він це робить в хитрий спосіб. Вас будуть застерігати від засудження грішника, але жодного слова не буде сказано, щоб засудити те, що є гріхом в Божих очах. Якщо сатана хоче знищити любов, то він робитиме це, викликаючи розлад у стосунках. Він створить у серцях людей ненависть, заповнивши їхні голови брехнею, яка буде підбурювати до боротьби один з одним через конфлікти та війни. Він буде спокушати людину через вплив інших душ, які вже піддалися на його спокуси. Брехня, богохульство і ненависть – це засоби, за допомогою яких сатана діє, поширюючи своє зараження. Він присипляє душі фальшивим відчуттям безпеки, коли одна людина говорить іншій, що гріх не є проти Божих законів, бо гріх – це природна річ. Тому Божі діти стають спантеличеними, бо закони, встановлені Богом, були вирвані з корінням, і люди не впевнені, яку дорогу мають обрати.
У вас є тільки один вибір. Читайте найсвятішу Біблію, і вона пригадає вам правду. Саме там можете прочитати її чорним по білому. Якщо ви приймете правду, що міститься в святій книзі мого Отця, і повірите, що він продиктував Мойсеєві своїх 10 заповідей, тоді ви ніколи не повинні приймати будь-яке інше вчення. Бог ніколи не диктував би якогось іншого вчення, тому що Він вже дав світові своє слово. Нічого в ньому не може бути змінено. Людина, яка наважиться змінити його, щоб задовольнити життя грішників, буде винною у страшному гріху і буде страждати, бо це є зневагою Святого Духа. Ваш Ісус.